Те, що ми можемо бити по аеродромах, по летовищах неподалік від кордонів з нашою країною, це дуже добре, якщо можна використовувати ту техніку, яку нам передають, ті ракети, які нам передають наші партнери, якщо вони туди долітають. Якщо це знаходиться на більшій відстані, то ми використовуємо нашу зброю, використання якої не потребує якихось додаткових з кимось погоджень. Ми це не тільки маємо право робити, ми це зобов'язані робити, бо ми знищуємо ті літаки, з яких атакують нашу країну. Перехоплювати ракету, перехоплювати крилату ракету, щоб тут з літаків переважно запускаються крилаті ракети чи гіперзвукові ракети, це важче. Простіше знищити носія цієї ракети, а ще краще знищити його не в польоті, а коли він знаходиться на базі, на летовищі. Тому такі дії будуть продовжуватись, і це примусить дійсно ворога відсувати свої літаки як можна далі від кордонів, що їм це дасть якийсь сенс, бо наші безпілотники деякі вже можуть долати відстань майже 2000 кілометрів. Тобто їм треба буде відсувати свої літаки, за Урал. Ну, це вже трошечки, скажімо, м'яко пошкодить їм їхні можливості робити такі атакувальні дії, як вони роблять зараз. Дуже хотілося б знищити їхні стратегічні бомбардувальники ТУ-95, переважно з яких запускаються ці крилаті ракети, Х-101, Х-555. Ну, я думаю, що ці літаки, бомбардувальники дуже добре захищені в тих місцях, де вони знаходяться, але в нас теж є певні плани, як туди добратися, як ці літаки знищити. Сподіваюся, що незабаром і такі новини ми теж почуємо. Дивлячись, які ракетні атаки. Переважно ракети атакують ракетами, крилатими ракетами переважно атакують з бомбардувальників ТУ-95 з акваторії Каспійського моря. Ці літаки знаходяться далеко від наших кордонів і перехоплювати їх в повітрі на території Російської Федерації у нас немає таких засобів, ніде немає такої дуже далекобійних зенітно-ракетних комплексів, а летовища, де вони знаходяться, захищені. Тому навряд чи це якось вплине, поки що, принаймні, кількість ракетних атак саме крилатими ракетами. Інші ракети, які вони використовують, ну, це вже не ракети, а керовані авіаційні бомби. От такі літаки, якщо ми примусимо відтягнути на декілька сотень кілометрів, то нести ці ці бомби, їм буде складніше і далі, і ми раніше будемо це бачити, і, ну, не факт, що вони можуть на велику відстань літати з таким вантажем. Тим більше, що ми бачили багато інформації, багато новин про те, як вони ці бомби роняють над власною територією. Тому от такими засобами атаки їхні зменшаться, вочевидь. Ну і так само ми не тільки летовища, ми намагаємося нищити їхні пускові установки, з яких запускаються ті самі «Іскандери», з яких запускаються С-300, С-400. Ну, це теж дасть можливість зменшити атаки. Ну, от на Харків атаки балістичними ракетами, переробленими зенітними ракетами з комплексів С-300, С-4 зменшились, тому що ми можемо атакувати нашими, ну, переданими нам зброєю ці пускові установки, ці міста зберігання, і тому от такі атаки, ну, не закінчилися, але суттєво зменшилися. Ну, знаєте, немає якоїсь чарівної зброї, якихось чарівних дій на фронті, щоб одразу саме це якась складова дала перевагу на війні. Це постійно комплекс заходів різні. Нищити літаки, нищити, покращити протиповітряну оборону, нищити пускову установку. На внутрішній емоційний стан всередині Російської Федерації. Ці знищені чи пошкоджені нафтопереробні заводи, вони не впливають суттєво на зменшення паливно-мастильного всього, що є в російській армії, так, щоб вони почали відчувати дефіцит. Це ускладнює логістику, багато чого ускладнює, це не додає їм, скажімо так, гарного настрою, але вірити, що спалили ми нафтопереробні і вони не зможуть заправляти свої літаки, свої кораблі, танки, ну, це було б перебільшення. Так, їм буде складніше, у них зміниться логістика, вона стане більш довгою. Ну, тут головне все ж таки емоційний вплив на росіян. Вони, що війна це не десь в Україні, а війна, яку вони розпочали, ну, тут можна пригадати Черчилля, який казав, що будь-яка країна, яка починає агресивні дії проти іншої країни, має знати, що рано чи пізно війна прийде і на її територію. От про це казало наше Головне управління розвідки, і Служба безпеки України, і Верховний Головнокомандуючий, що нам треба робити все для того, щоб війна потрошечку переходила на територію Російської Федерації з нашої території.